Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго, ну і ми продовжуємо проходити гру під назвою Victoria 2 з модом на майбутню Європу, де в 2144 році ми нарешті ж таки спробуємо повернути собі Одесу та Буковину. Ну що ж, в сьогоднішньому випуску буде, напевно, війна проти Румунії, я вже готуюся до цього, на такого марш-броска на всі 100%. Якщо вдасться це все провернути, то таким чином ми зможемо ще на один пунктик збільшити свої території, ну і до того ж укріпити свою політику і свої геополітичні можливості на міжнародній такій арені. Ну що ж, безперечно, тут є всяких нам поводів для війни. Коротенько веду вас в курс справи. Ми перебуваємо на 13-му місці по рейтингу найбільш таких успішних країн. А на Далекому Сході Ланкійська Федерація проти Японії, це запеклі вороги, до того ж Іран є найбільш середньоазіатською країною. Тюркський халіфат — наші союзники, Ференц, Африка. З попереднього випуску ми пробували колонізувати свої сили в 2144 році, десь приблизно, от дивіться, ми вже встановлюємо свій протекторат, і у нас <laughs> фактично, у нас є можливість продовжувати нарощувати свій колоніальний потенціал в таких невеличких територіях. Ну що ж я можу сказати, друзі? Україна має свої колонії. От ми маємо реально свої колонії, подивіться, Румунія. А тепер на даний час, напевно, ворогують чи ні? Не знаю. Але так. А Румунія ворогує. Наша головна задача – це оголосити їм також війну. Є прекрасна, чудова нагода повоювати тепер з Румунією. Я попробую захопити від них от молдовську територію. Подивимося, що з цього вийде. На даний час ми скористаємося прекрасними геополітичними подіями, які склалися в віртуальному світі. Тепер я перекину свої війська. Вони десь будуть воювати тут. Сподіваюся, що лише румуни. Хоча їх підтримують такі країни, як Австрія, Падання і Польща. Ну що ж, із поляками я наведу собі порядок. Австрійці також програють у війні. Наша задача – це і надалі наступати по всіх територіях румунської землі. У нас є чудова нагода, тому що якщо ми візьмемо Молдавію, то таким чином Буковина йде до нас, і повернути лише, друзі, Ізмаїл, це лише буде питання часу. Тож, гадаю, що в сьогоднішньому випуску ми реально побачимо хороший такий військовий парад українських військ на території Румунії. Ну що ж, частина вже румунської землі під нашою окупацією. Ми проводимо їх, ми підходимо до їхньої столиці, до того ж новітні війська також ідуть, поляки заклопотані своїми війнами проти Алманії, колишніми союзниками румунів.
Румуни самі хочуть, подивіться, взяти від нас Закарпаття. Проте цього їм не вдасться зробити, тому що вже я відправляю свою частину військ в Закарпатську область. Тут ми їх доб'ємо повністю. І надалі наближаємося до їхньої столиці Бухарест. От тут наші вже війська працюють над цим. Ну і, безперечно, перемога вже не так то й за горами, друзі. Румуни падуть, їм ніщо не залишається, крім поразки, от, хоча їхні союзники, хоча ні, наші союзники перемагають. От подивіться, ми програли, правда, тут деяке зіткнення проти ворога. А до того ж, я б хотів повністю об'єднати румунську ще Одесу. Наша задача – це перемога у війні. Це 100% перемога, від якої буде залежати доля Європи, і не тільки фактично Європи. Австрійські війська ми відкинемо звідси, а самі будемо собі поступово окупірувати і захоплювати все нові території румунів. Тож, друзі, нам прийдеться все ж таки багато попрацювати, і це буде досить така, знаєте, важлива і велика битва проти ворога. Так, ми виграли в Ужгороді. Це була велика перемога. Тут в Ужгороді ми відкинули їх. Відкидаємо їхні війська і надалі. Австрійці також, австрійці відкидаємо геть. Вся Румунія під нашим протекторатом, під нашою окупацією. Подивіться, йде битва за битвою. Ми ще захоплюємо нові території, боремося проти австрійської армії. До того ж, наша боротьба досить така перспективна, я б навіть сказав. Перекидуємо свої військово-морські сили в Чорне море і тепер добиваємо румунську армію, яка є тут. Я можу сказати лише тільки наступне. Наступне я скажу те, що поляки повністю окупіровані ними. Моя частина армії піде, напевно, проти австрійців, наскільки мені відомо. От давайте в Вену попробуємо захопити. І в самій же ж Румунії я попробую, хоча ні. От подивіться, є така цікава особливість, поляки з нами у війні. Тож, поки я буду воювати з поляками, захоплювати їхні території, піти на Варшаву, напевно, будемо йти проти Польщі, ми натомість будемо от проводити окупацію і проводити захоплення все нових територій. А поляки хочуть наростити свій військовий потенціал, вони вже це фактично роблять, ну але що їм залишається робити? Їм нічого не залишається робити, крім відступу взагалі від всього. От дивіться, тут є ще, от де ми перемогли. На дворі 2145 рік від Різдва Христового. Боремося проти австрійців, розділимо свою армію, щоб Проводилася деокупація території. Тут подивимося, що ж у нас є. От тут добре. Встановлюємо свої протекторати, напевно. От все нові, нові. Хотів я захопити або ж колонізувати Київську Оман. Добре. З поляками ми вирішуємо своє питання. Це питання, до речі, дуже таке швидко вирішуване. Підемо, безперечно ж, на Варшаву, будемо виводити з війни фактично поляків. Хоча проти Польщі у мене немає ніякої територіальної претензії. Давайте попробуємо з поляками домовитися про щось. Вони не готові прийняти мир, але проте зараз будуть вони його прохати, тому що проти нас воювати на даний час це є небезпечно, до того ж дуже необдумано. Ми виграли ще в деяких битвах, Польщу ми захоплюємо. От як сказати, захоплюємо, ми реально їх захоплюємо. От подивіться, в деяких битвах ми виграємо з великою такою перевагою, Польща ще під окупацією проводиться нашими військами. Потім підемо на Румунію. Головна задача – це вибити поляків із війни і зробити так, щоб вони відступили. От вони не приймуть. Вони не приймають поки що ніщо. Поки що вони ніякі умови не приймають. Ну, але доведеться. От давайте наступимо сюди. Поляків. От нагнемо тут. І, безперечно, розділимо свою армію на два фронти. Ну, хоча б візьмемо деякі території. От так візьмемо. От захопимо. Вони йдуть в Ізмаїл, австрійці. Австрійці вже планують захопити Ізмаїл, проте наша армія підходить до них. Польська армія повністю знищена на даний час, наскільки мені відомо. От дивіться, тут йдемо на Гданськ або ж Дацинг. Повністю. Румунія хоче віддати нам один із регіонів. Ну, це буде або повна перемога, або повна поразка. Не більше, ні менше. Ми від поляків або ж від їхніх союзників не будемо хотіти. Дивіться, Польща приєднується до нашого прохання про підписання Білого миру. Поляків я вивів із війни, з цієї такої небезпечної для них війни. Натомість ми підемо одною частиною своєї армії в Закарпаття, а в іншу частину своєї армії будемо бити румунів. В Ізмаїлі проходить велика битва, де наша армія проти австрійських військ. Воюємо ми проти трьох країн. На даний час. На даний час це війна проти трьох країн, яка досить така успішна, чи можливо навіть і ні. Проте австрійська армія набагато, можу сказати, цивілізаційна, вони набагато такі трошки і, ну, коварні, чи що, як їх характеризувати, навіть і не знаю. Тому що от гляньте, підходять їхні союзники, і наша задача – це боротьба з їхніми союзниками.
Австрійська армія відступає, тепер битви ведуться на румунській землі, в Ізмаїл проходять, Черновці треба захопити, безперечно. Молдову вони готові нам віддати, ну але я б хотів більше, щоб не воювати по 10 разів. А наша головна задача – це повністю вже приєднатися і повністю перемогти, закрити таке питання з Румунією. Тобто повністю закрити румунське питання, щоб не виникало в майбутньому деяких кризисів, щоб не виникало нічого з політичної точки зору, тому що ми повинні перемагати, і коли є нагода така геополітична, то, безперечно, ми повинні нею користатися. Виграли ми в битві, виграли ми десь приблизно тут. Наша армія перемогла. От подивіться, австрійці відступають, а відступають вони далеко від наших територій. Подивимося тепер, яка є наявна сила або ж наявна можливість заключити вигідний для нас мир. На даний час поки що такої нагоди немає, хоча їхня армія повністю відступає. Відступають вони з усіх фронтів, з усіх пунктиків. Австрійці програють тут, натомість доведеться розділити свою армію, 100 тисяч сюди перенаправимо і повністю окупіруємо румунську землю. Поки я Молдову не буду брати, тому що немає в цьому ніякої потреби. Хоча їхня вся армія, їхня вся земля під нашим протекторатом або ж під нашим контролем. От подивіться, йде величезна битва тут. Ми виграємо в Яси. От кидаємо свої війська на допомогу. От повністю окупірували ми їхню територію. Якщо щось буде боротьба проти повстанців. Ну от подивіться. Румунам нічого не залишається. Вони програли. Вони програли війну. От австрійці чи готові? Ні. Австрійці також не хочуть заключати умови миру. І їхні союзники також. От туди перекинемо. Проте армія повністю небоєздатна. Вони повністю небоєздатна в них армія. А 100% у нас є. От дивіться. Але мир заключати не хотять. От чомусь то не хотять. Всі території ми захопили ворожі, наскільки я бачу. Але лише один регіончик вони мені віддадуть. Ну що ж, доведеться йти на Австрію.
Якщо є така нагода, хоча ні. А просити право проходу від югославів. От давайте, югослави приймають наше право проходу. Ми, безперечно, користаємося ось такою ініціативою з боку Югославської держави. І підемо воювати проти самих же ж таки австрійців, наскільки я бачу. От з австрійцями у нас вирішується швидесенько таке питання, тому що, як вам, ну, бачите самі, їхня армія програла майже всі битви. Залишається лише добити остаток військ, які вже відступають із своєї землі. Тепер, коли повністю білий мир. Білий мир Австрія хоче. А ну давайте спробуємо з австрійцями білий мир. Так, австрійці, шановні мої друзі, заключили з нами білий мир. Тепер залишається лише Палданія, от така як країна. Ми її також виведемо з війни і зробимо все, що в наших силах, аби румуни залишилися самотужки в боротьбі проти нас. Перекидуємо сюди свої війська і будемо захоплювати їхню столицю. Проте тут набагато, я б сказав, набагато добре укріплена територія. От сюди перекидаю. Знову ж таки боремося проти їхньої армії і робимо собі коридорчик до їхньої столиці. Більше військ у них немає. Столицю ми захопили легесенько собі. Захопили ми столицю. От подивіться, шановні мої друзі, Палдемію або ж Італію ми майже підкорили. Залишається лише низка таких питань вирішуваних. От так. От приймає ворог ініціативу, є білий мир. А тепер Румунія залишилася самотужки з нами. Наша армія дійшла майже до Риму. Я перенаправив свої війська в Європу таким чином. Ми знову ж таки перемогли. Це велика і хороша перемога з боку української армії. Сподіваюся, що румуни будуть змушені підписувати з нами білий мир. Проте Молдову вони не хочуть повністю віддати всі ті території, які я прохаю. Це вже є недобре, це дуже недобре, так як от подивіться, друзі. А війна може затягуватися на дуже довго, на дуже довгий період. Так, от сюди я перенаправив. Наша армія йде.
От кидаємо ми своїми військами. Будемо переформовувати всі війська. Ну, звільнення регіону, як Молдова. От йде війна. Воює, напевно, Іран проти Білорусі і Чехії. Ну, з румунами я вже більше нічого не зроблю. От залишається лише тільки от підписуватися на такі умови миру. Ми перемогли, друзі, румунську армію. Тепер доведеться чекати деякий час для того, щоб, напевно, білий мир у нас був, щоб захопити Ізмаїл. Але вже тот фактор, що війна майже скінчилася, воювати тепер не доведеться тут дуже багато, мене радує. Ми змогли зробити все, що в наших силах. Я навіть і більше ми зробили, тому що от подивіться, наскільки це круто виглядає тепер. Установити протекторат, тут також встановити протекторат, відправляємо своїх колоністів, і тут відправляємо своїх колоністів. Дивіться. Все. І фактично Саудівську Аравію ми можемо колонізувати. Білорусія, Київська Азія, на 12-му місці перебуваємо ми. От дивіться, йдемо колонізувати Індію навіть. Попробуємо хоча б так сказати. І таким чином буде нам добренько. Київська Україна розширює свої території. Югославія хоче запропонувати нам союз. Чи вдасться нам з Югославією потоваришувати? Давайте ми подивимося тепер. Так, з Югославією у нас союз. Ну що ж, друзі, я б сказав, прекрасно те, що у нас є. Мені подобається те, що у нас є. Демократи. Демократи є. Залишається лише тільки Ізмаїл підкорити. В них союзники ті ж самі, що були. Ну, але це вже буде в наступній серії. В наступній серії ми доб'ємо румунську армію, таким чином повністю звільнимо українські землі. На сьогодні це все. Дякую за увагу, до побачення всім та хай вам щастить, друзі.